Його пластичність просто приголомшлива. З нього виходять надзвичайно чарівні дивовижні речі, виготовлення яких може обмежуватись виключно фантазією майстрині. Весняне пробудження природи читачки Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького відзначили участь у майстер-класі щодо виготовлення брошки із фоамірану. Матеріал відносно новий, проте встиг вже знайти як широке коло застосування, так і любов і прихильність представниць прекрасної статі.
Він м'якенька така резина, з якою важко працювати, але ми вчимось. Брошку ми робимо від нуля, починаємо вирізати самі пелюсточки, листочки і збираємо цю брошку в єдине ціле. А квітку ми робимо незвичайно, вона називається мороз.
Ця квіточка стане чудовою альтернативою живій рослині. Матеріал, який прийшов до нас зі Сходу, зберігатиме святковий вигляд прикраси протягом багатьох років. Адже у виготовлений власноруч декор, у тому числі жінки, вкладають майстерність та частинку душі. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.